Для когось обрізки тканини – просто відходи, яким місце в смітнику. Та для львівських мисткинь Олени Зотової та Дарії Зав'ялової – це цінний ресурс. Виставку авторських робіт «Текстильні діалоги» знані художниці презентували в обласній науковій бібліотеці. Кожна з них має свою мову та улюблені теми, які через маленькі клаптики перетворюються у високомистецькі наповнені твори. Шовк, льон, нитки, мереживо чи навіть рукотворні тканини, каже мисткиня Олена Зотова, часто потрапляють до них від інших людей.
Люди, знаючи наше от, таке художнє вподобання, приносять нам різні речі з своїх якихось запасів. Там в когось бабця, після бабці залишилося, не знаю, де це подіти, а викидати шкода, бо туди була вкладена так само робота, якась труд. І приносять нам, ми використовуємо ці клаптики, особливо Дара, у неї дуже багато вінтажних тканин.
Олену та Дар'ю пов'язує багаторічна дружба та любов до мистецтва текстилю. Відтак уже близько двадцяти років художниці створюють незвичайні картини. Поєднує їх і театр, а саме робота з оформлення вистав. Тож інсталяції з них мисткині інколи викладають у мистецькі роботи.
Дуже часто ті роботи, які ми оформляємо, вистави, вони впливають і на наш творчий погляд. Тобто вистава вже вийшла, але нам ще замало, ми ще щось не, до, не досказали, ще де щось не дорозповіли. Це робота по слідах нашої шекспірівської вистави. Це все вторинні матеріали. Єдине, що тут є фоном слугує кусок льону, який з секонд-хенду знайшовся.
Загалом у залі представили сорок чотири авторські роботи, усі створені у різний час. Організатор виставки Тарас Косович каже, готували виставку близько року. Івано-Франківськ вже друге місто, в якому представили твори після Коломиї, звідки родом одна із мисткинь.
Мистецтво текстилю, воно само по собі є надзвичайно древнім та магічним, бо це є тканина, де, власне, той художній образ, який створений мисткинями, де кожен вузлик, де кожен вузлик, де кожний шов, де кожен клаптик тканини, він, власне, є тим шматочком енергії.
Експонуватиметься виставка в залі обласної бібліотеки впродовж місяця. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.